Де і коли народився Тарас Григорович Шевченко?
9 березня 1814 року у маленькому селі Моринці, нині Черкаської області, народився маленький хлопчик, якому долею було назначено стати пророком для українців.
Скільки рідних братів та сестер мав Тарас Григорович?
П'ять рідних братів та сестер, проте тільки Тараса віддали на навчання, бо він був найдопитливішим з усіх.
Який період Шевченко називав найкращим у своєму житті?
У 1838-1843 роках Тарас Шевченко навчався у Петербурзькій академії мистецтв, де він багато малював, а також створив рукопис своєї майбутньої збірки «Кобзар». Це були, на його думку, найсвітліші дні його життя.
Яку спадщину Шевченко залишив нащадкам як художник?
Він створив більше 1300 картин, з яких до нашого часу збереглося понад 800. Він малював народні сюжети, селянський побут, ілюстрації до власних творів, а також портрети.
Кому був присвячений вірш «Мені тринадцятий минало»?
Першому коханню Тараса, Оксані Коваленко, з якою він ріс в одному селі.
Коли помер Тарас Григорович Шевченко?
Помер він у 1861 році в Петербурзі, а перепоховали його на Чернечій горі, згідно його заповіту.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину.
І полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.